Зросла кількість поранених внаслідок атаки по Вільнянській громаді. Про це і не тільки розкажу просто зараз в ефірі «Новини на часі». Вітаю. Кількість поранених внаслідок атаки по Вільнянській громаді зросла до 3. Двоє працівниць обленерго досі у лікарні. Також поранено місцеву жительку. У громаді тривають аварійно-відновлювальні роботи. Нагадаємо, внаслідок атаки 13 січня без світла залишились понад 30 тисяч абонентів. Енергетики вже заживили 90% будинків. Водопостачання та тепло частково відновили. На місцях також розгорнули 7 пунктів незламності. Разом з тим, минулої доби ворог завдав 5 авіаударів по Комишувасі, Різдвянці та Долинці.
Упродовж доби окупанти завдали 762 удари по 26 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 35 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
34 штурми відбили сили оборони на Запорізькому напрямку. Росіяни здійснили 26 атак поблизу Гуляйполя. 8 разів окупанти штурмували позиції ЗСУ в бік Зеленого Гаю. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив.
Минулої доби оборонці півдня України знищили ЗРК «Тор-М2», два танки, 8 десятків одиниць автомобільної та моторизованої техніки. Загалом противник втратив понад 150 одиниць озброєння та військової техніки.
Із Преображенської громади евакуювали 11 людей. Це сім'ї з маленькими дітьми, наймолодшому лише 3 роки. Місцевих жителів доправили до транзитного хабу. Згодом їх перенаправлять до волонтерів. Евакуацію здійснювали офіцери ДСНС.
Рятувальники наголошуємо на тому, що треба покидати, евакуйовуватись до більш безпечніших місць проживання. Бережіть себе, рідних, не наражуйте себе на небезпеку.
Майже 4 роки самотні літні люди з Оріхівської громади живуть в одному із запорізьких шелтерів. На початку Великої війни тамтешня соціальна служба вивезла їх із зони активних бойових дій. Вже тут, у Запоріжжі, за ними доглядає ціла команда фахівців – соцпрацівники, психологи та медики. Як допомагають стареньким, розкаже Ольга Ларіонова.
Як ви себе чувствуєте?
На 5 з плюсом.
Да, це замечательно. Які у вас, може, ліки вам потрібно купити?
Ой, багато чого.
Дізнатись про здоров'я, спитати, чим допомогти, що купити в крамниці чи аптеці – щоденне коло турбот соцпрацівниць шелтера. Їх тут троє, піклуються про 20 самотніх людей похилого віку.
Ну, а як? Іначе нельзя. Тільки від щирого серця і з улибкою підходимо, і з шутками, тому що кожен сумує за своїми домівками, в кожного ж дома розбиті.
Три яблучка купиш хороші.
Ага. Хорошо. Мандаринки.
Ну, то в мене там ще дві є.
Надії Костянтинівні 91, пережила своїх дітей. Аби жінка не сумувала, інколи з нею просто треба поговорити.
Як психологи, починаєш успокаювати кожну бабушку, підход. Другої якась друга проблема.
У кожної жінки тут своя історія. Майже всі вони фактично залишились без рідних. Декого волонтери витягували з-під уламків розбитих будинків. У шелтері для них зробили ремонт і занедбану будівлю за допомогою Оріхівської адміністрації перетворили на затишний осередок.
А ми вже власними силами привели в порядок. Оце ми знаходимося тут в приміщенні нашої столової.
А за здоров'ям стареньких стежить медична сестра. Разом із ними 6 днів на тиждень.
Медикаменти є гуманітарні, є які нам доставила наша Оріховська лікарня, дякувати їм. Є перев'язочний матеріал, шприци і так далі.
На кожного пенсіонера заведені особисті медичні справи. Сімейний лікар регулярно обстежує своїх підопічних.
Зошити лікарських призначень. У нас кожен четверг сюди приходить лікар, є листи призначення, і ми виконуємо медикаменти, уколи, таблетки.
Вже тут, у Запоріжжі, незрячій Світлані Терентіївні зробили операцію на оці і повернули зір.
6 років була, взагалі не бачила, з двору не виходила. Сюди попала, добрі люди мене зразу подивились, сказали, ви согласні, щоб ми повозили, зробили операцію. Кажу, согласна. Поїхали, зробили операцію. Зараз я бачу.
На сніданок піца з запіканкою, на обід суп із курятини, смажена печінка з макаронами і компот. Триразове гаряче харчування у центрі безплатне. Тетяна Василівна – досвідчений кухар у професії 30 років і знає, чим порадувати стареньких. Порається на кухні не сама, допомагають соцпрацівниці.
Ми стараємося готувати і котлетки, і курі в духовці, і борщі, і супи, і вареники, і, ну, пірожки, і булочки, запіканки, і творожні запіканки.
Вони виключно з тих продуктів, які нам надають благодійники. Цим ми можемо забезпечити повноцінне харчування для людей похилого віку.
Бабусям також допомагають прати речі і купатися. Особлива увага лежачим. Їх у центрі двоє. А розчистити сніг біля входу або щось полагодити – це справа Анатолія.
Десь щось підремонтувати, десь щось прибрати, там допомогти, все повністю, що з ремонтами зв'язане, це все називається комплексне обслуговування.
Ті, хто доглядає за старенькими, також полишили в Оріхові свої домівки і кажуть, що переживають схожі почуття і сумують разом із підопічними за рідним домом, тому й намагаються створити тут у центрі затишну домашню атмосферу.
Така арт-терапія, пісенна терапія. Ми частенько проводимо з ними тематичні святкові вечори. Ось Найближчі були пройдешні свята, різдвяні, новорічні. Ми їм організовували такі, знаєте, як різдвяні вечорниці.
Вони привикли жити в своїй середі, один в кімнаті, а тут у нас ну, ми не можемо людям надати таку можливість. Морально люди, понятно, заморюються <laughs> від цього спілкування. Право на захист, вони свого психолога нам сюди присилають, проводять індивідуальні психологічні консультації.
Допомагають жінкам із оформленням документів, ВПО, пенсії, рахунків у банку. Тобто турбота про людей всебічна.
Вони проживають тут на повному державному утриманні. От, значить, у нас комунальні послуги оплачує наша Оріхівська військова адміністрація. Всі останні послуги надаються безкоштовно.
А жінки дуже вдячні своїм благодійникам і легкі на сльози все ж намагаються посміхатися.
Не можна лучше сказати. Дівчата чистосердечні дуже, дуже уважні. Вони до кожної людини знайдуть підхід свій.
Так і живуть оріхівці однією сім'єю в атмосфері дружби і турботи. І всі разом прагнуть дочекатися миру та повернутися додому у своє рідне місто, звільнене від ворога та відбудоване. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.